Модель ліфта демонструє використання простих механізмів, таких як шків і підйомний механізм. Кабіна ліфта підвішена на нитці, яка намотується на вал електродвигуна. Двигун працює від батарейок і забезпечує обертання валу. Коли вал обертається в один бік, нитка намотується на нього і кабіна піднімається. Якщо напрямок обертання змінюється, нитка розмотується і кабіна опускається. Ця модель наочно демонструє принцип дії ліфта, який спирається на базові механічні принципи, що застосовуються в реальних підйомних механізмах.